Сьогодні дізнаємось, які команди прийшли до фіналу Кубка Азії розіграшу двадцять двадцять три. Йорданія грала з Південною Кореєю в першому півфіналі. Номінальні господарі на початку мали кращі моменти, але не змогли забити. Корейці перехопили ініціативу і не видавали її до кінця матчу. Але Аль-Наїд забив гол на п'ятдесят третій хвилині за йорданців, а Аль-Тамарі всередині тайму доводить перевагу до двох голів. Йорданія проходить у фінал. Іран грав з Катаром в іншому півфіналі. Амзоун швидким голом приголомшив господарів турніру. Абдуласам зрівнює рахунок до середини тайму, а до завершення Афіф виводить катарців вперед. Перший тайм один два. Езатолахі після відновлення гри заробляє пенальті, який реалізовує Яханбахш, роблячи рахунок два два. Алі на вісімдесят другій хвилині забиває гол за господарів. Третє. А Іран до завершення гри вже грають у десятьох. Катар виходить у фінал вдруге поспіль. Фінальна гра відбудеться десятого лютого. Перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром залишається Хусейн з шістьма голами, а кращих асистентів є вже три, до них додався Афіф. Всі мають три результативні передачі. Дякую за перегляд, дякуємо З С У, переможемо!